Сьогодні група журналістів працює в мікрорайоні е, Грензаводу. Е, Місяць тому ми сюди виїздили, спілкувалися з місцевими жителями, які розповідали про свої біди і проблеми. Нічого не змінилося, ще більше погіршилося, зокрема за цим сміттєзвалищем. За цей місяць воно вже горіло, але люди знову несуть сюди. Тому ми, е, ми би е, хотіли, аби звернули увагу на дані проблеми, які є у мешканців цього мікрорайону.
Мені ось сімдесят років, ще я там, скільки мені осталось там жити, мені в город їдь, іди по хліб, по все. Я їду в город, купляю хліба, приїжджаю і в морозилку закидаю собі і все, щоб мені цей.
І туди теж не підеш, бо через балку.
Раз в неділю.
У мене два питання, навіть три. Перше – змінити час виходу автобуса з кінечної кінцевої остановки, останній рейс, або додати ще на пізніше, на шість годин, допу- на- наприклад. Потім у нас дуже погані дороги, нам потрібно з цими дорогами щось робити, бо не тільки ми не можемо ходити, не може навіть таксі проїхати. Нема освітлення на вулиці. Люди в основному в нас живуть пенсіонери, плюс переміщені особи. Для них потрібен магазин, потрібен, потрібна аптека, тому що нам до міста добиратися дуже тяжко, дуже тяжко.
От мені під вісімдесят лет. Я за цими сумками, я кожен раз оце їду і, і стати нема де ноги.
На П М К і до четвертої школи їде. То багато прямо це проход, діти стоять.
Управління освіти і е, міській раді за те, що зберегли у нас дитячий автобус. Це дуже важливо, тому що ніколи би наші діти не помістилися в цю маленьку маршрутку, якою ми добираємося до міста. За це ми дякуємо. Але нам потрібно, щоб цей автобус їздив по якісній дорозі, тому що дорога вимагає не те, що е, ремонту, а просто термінового ремонту. Терміново. Шовкопрядна тепер вона називається, яка у нас е, в- на перехресті, яка потребує термінового грейдерування і загорнення оцих всіх ям, бо не то, що їздити, ходити важко.
Хуторська дев'ять. Є два аварійних стовби, які дійсно при бурі можуть шататися, як валь танцюють вліво-вправо. Зверталися, в десятому році зверталися, заяву писали, в дванадцятому теж була заява і звернення до Дромашко Людмили Григорівни, яке було розглянуте це питання. Прийшла відповідь, що, <laughs> смішно сказати, на протязі року можуть замінити стовби дерев'яні на бетонні стовби.
А вони вже бетонні стояли, і вже двадцять п'ятий рік, а воно все так же.
Опори. Опори. А бетонні вони вже так, і вони у нас, слава Богу, ми в цивілізації були. Але так, ніхто більше нічого, і не заяв більше нічого не було. Стовби так і є аварійні, і колись нароблять горя.